Павло Глазовий, «Кухлик». Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: «Покажіть кухлик той, що з краю». Продавщиця: «Что? Чего? Я не понимаю». «Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка». «Да какой же кухлик здесь, если это кружка?» Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. На Вкраїні живете й не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. Їй промовив мудрий дід: «Цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика і не знає мови».